Вітаю вас, мої любі друзі! Сьогодні ми з вами роз- будемо розмовляти про спортивні ігри. Але для початку давайте ми з вами зіграємо в цікаву гру, яка називається «Ми йдемо до сонечка». Спочатку виконую її я, а потім ми з вами разом. Я стаю рівнесенько і починаю. Ми йдемо до сонечка. Ля-ля-ля. Щоб погрітись трішечки. Ля-ля-ля. Нумо, дітки, не баріться та до сонечка всміхніться. Долоньки всі разом з'єднайте і весело ви покружляйте. А тепер присіли, встали, усміхнулись, заспівали. Ля-ля-ля. Тепер давайте ми з вами її виконаємо разом. <clears throat> Ми йдемо до сонечка. Ля-ля-ля. Щоб погрітись трішечки. Ля-ля-ля. Ну, дітки, не баріться та до сонечка всміхніться. Долоньки ми разом з'єднали. І тепер ми покружляли. А тепер присіли, встали. Усміхнулись, заспівали. Ля-ля-ля. Молодці, у вас добре все виходить. Тепер сідайте зручненько та будемо з вами розпочинати сьогоднішнє наше заняття. Як я вже говорила, тема нашого заняття – спортивні ігри. Які ви веселі та здорові, любі мої! А що потрібно робити, щоб бути здоровим? Необхідно вмиватися, тепло вдягатися, здоровий сон потрібен, добре їсти, загартовуватися, робити зарядку, займатися спортом. Молодці! У заняттях спортом вам допомагають чудові іграшки. Відгадайте загадку. Б'ють мене старі й малі, і в повітрі, й на землі. Та від цього не вмираю, тільки весело стрибаю. Що це в нас?
М'яч. Ну так, вірно, це м'яч. Це наша улюблена іграшка. А як можна гратися з м'ячем? Його можна кидати, вірно. Його можна підкидати, кидати у кільце, грати у футбол. А який він, цей м'яч? Він круглий, молодці, і різнокольоровий, легкий і буває різної, буває різної величини. Бувають маленькі та бувають великі. Пропоную вам скласти казочку разом зі мною. Я буду починати, а ви мені будете допомагати. Про м'яч. Ось, наприклад, ось така казочка. Жив собі на світі м'яч. Молодці. М'ячик був яскравий. За кольором, називайте кольори, жовто-синьо-зелений. Цей м'ячик умів скакати. Молодці. Але його ще ніхто не купив. І тому м'ячик лежав собі на полиці у магазині, вірно. Та одного разу до іграшкового магазину прийшо, прийшли діти. М'ячик не щувся, як опинився у руках у хлопчика. Хлопчика звали Іванко, наприклад. Приніс Іванко м'ячик додому і одразу почав що? Гратися, молодці. А потім до нього завітали друзі Оля та Андрійко. Усі діти разом почали що робити? Гратися, молодці. М'ячик відчув, що їм весело. Увесь день м'ячик скакав, молодці. Коли настав вечір, м'ячик заснув на полиці. Любі мої, пропоную вам заспівати разом зі мною. Е, заспіваємо голосно звук І. Ось таку пісеньку. І. Повторіть, будь ласка.
Молодці. Зверніть увагу на те, <clears throat> що для гарного співу нам потрібно добре посміхнутись. Ось разом спробуйте. І. Які ви молодці, як ви добре співаєте. У чиїй пісеньки можна почути звук І? Ось, наприклад, як конячка каже. І-го-го. Спробуйте ви тепер. А ще у пісеньки Віслюка він каже І-а, І-а. А ще звук І можна почути у таких словах, як індик, іграшки, Іван, ім'я, іскра і Волга. Які ви в мене молодці! А ще я вас пропоную вам ще одну загадку. Силачем я мрію стати, хочу в силача спитати, як він став міцним та, друж... та дужим. Це цікавить мене дуже, відповів мені спортсмен. Що ж, мій друже, день у день на подвір'ї чи оселі піднімаю я гантелі. Так, вірно, це загадка про гантелі. Хто такий силач? Це дуже сильна людина. Які силачі та спортсмени? Вони міцні та дужі. А чому вони такі? Бо, тренеру... Бо тренуються, виконують різні вправи кожного дня для рук, для ніг, для тулуба. А ще можна тренуватися ось з, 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 із, ще з якого предмета. На залізному коні зручно їздити мені. Сам педалі покручу, наче вітер полечу. Що за кінь це, не секрет? Мій новий велосипед. Молодці, вірно, так, це велосипед. Ну, я думаю, у кожного з вас є велосипед.
Ще давайте з вами зіграємо в одну цікаву гру. Ми з вами зараз в словах вставимо я, ми, ви, вони. Ось, наприклад, я катаюсь на велосипеді. Тепер вставляємо замість я ми. Ми катаємось на велосипеді. Тепер замість ми вставляють, ми вставимо ви. Ви катаєтесь на велосипедах. Тепер ставимо вони. Вони катають, вони катаються на велосипедах. Тепер давайте знову. Наприклад, піднімаю гантелі. Я піднімаю гантелі. Тепер ми вставимо ми. Ми піднімаємо гантелі. Тепер замість ми вставляємо ви. Молодці. Ви піднімаєте гантелі. Тепер треба вставити вони. Вони піднімають гантелі. Молодці. Тепер ми вставляємо. Я граю в м'яч. Ми граємо в м'яч. Ви граєте в м'яча. Вони грають в м'яча. Ви молодці. Хочу вам сказати дякую. Отакі ви молодці, дуже добре мені розповіли. Дякую вам за увагу.